Друзі, всіх вітаю! Ви мене часто запитуєте, протестуй той або інший ПК від відомого магазина, збірників. Ми з вами все купували, дивилися, я маю на увазі відомі магазини, наголошую, відомі, не тих, що в інсті збирають з гівна та палок на Аліекспресу та від інших майнінг-підприємців. Ні, це не наш шлях, ми не настільки заможні, щоб купувати алішний непотріб, щоб мати у подальшому клопоту, тому цього разу я замовив готовий вже ПК у відомої української компанії Artline. Для мене у зборці ПК або комплектуючих найголовніше це якість, досвід та гарантії на свою продукцію. Досвіду Artline достатньо, ми розуміємо, на ринку компанії дуже давно, з гарантією також все дуже добре. 38 місяців на зборку ПК дають далеко не всі у наш час, і мені подобається, що хлопці наближають нашу перемогу. З продажу подібних тематичних корпусів 100% йде на підтримку Збройних сил України. Ось за це одразу вподобайка. На сайті дуже багато різноманітних компів, бюджети різні, звісно, від 14 тисяч, це найдешевше, що я знайшов, до півмільйони плюс. Так, це щось неймовірно, це навіть не ПК, а якийсь <laughs> технозавр. Отже, кожен тут собі знайде ПК по бюджету потребам. Мене перш за все цікавить щось нетипове, надзвичайне, при цьому щоб було практичне і надійне. Щось по типу ось таких от збірок. Погодьтесь, тематичні збірки відокремлюються від одноманітних корпусів, це дуже круто виглядає в наш час, і в мене щось схоже вже є, ви бачили мій ПК, а особисто підписники знають, як він виглядає у стилі кіберпанк. Друг його зафарбував ось такий от яскравий колір, дуже круто на мене. Отже, друзі, вам цікаво, що ж я замовив. Що ви бачите перед собою? <laughs> Ні, друзі, це не вимова Порошенка і не кота ви бачите, це коробка. Як би це банально не лунало, але надійна доставка ПК дуже і дуже важлива у наш час. Само собою, скотч попереджає, нагадує, що я тримаю щось крихке, не бабусину розсаду з села. Це важливо знати людям на нової пошті. Системник додатково запакований у транспортувальну коробку, і це також величезний, просто кремезний плюс. Іноді бувають пошкодження, то таке про дощ, сніг та вантажників червоно-білої пошти я навіть не кажу. У коробці я знайшов технічний паспорт, якість понад усе, я б додав Україна понад усе, все інше потім. Якість перевіримо, звісно, по QR-коду залишити відгук або поскаржитись директору. <laughs> Погодьтесь, креативне рішення дуже круто. Звичайна інструкція з переліком комплектуючих на українській мові, це зрозуміло. У комплекті я також знайшов універсальний пульт У комплекті я також знайшов універсальний пульт під регулювання LED освітлення, корпусні вентилятори по обертах також звідсіля регулюються, тобто з пульта. Зручно, зрозуміло, якщо загнеться цей пультик, купуємо інший за 3 копійки, благо всі вони однакові. Ну і ПК. Підписники знають моє захоплення світом Відьмака. Цей портрет, до речі, малював підписник, я йому дуже вдячний за ось такий подарунок. Саме тому я обрав ПК у стилі Відьмака. Чудове виконання, одразу я навіть не зрозумів, що це наліпка, настільки все якісно виконано, що з першого погляду дотику навіть не зрозуміло, чи фарба, чи наліпка. Круто.
На мене стилістика просто бомбезна. Знайти краще арт майже неможливо і, до речі, з обох боків корпуса скло. Приклавши лампу, скло просвічується, чудова така собі лампа вийшла, нічничок. <laughs> Можна трохи удосконалити освітлення у корпусі, щоб була підсвітка постійна цієї краси, і буде просто топово. Головне моє завдання перевірити якість збирання, це головне, увагу збірника до деталей, це також для мене важливо, та й взагалі, що таке готовий ПК від Artline. Корпус Jonsbo 5 виробник Китай, у Європі бренд більш відомий як Cooltech. Стандарт ATX, як бачите, використовується скло та метал 0,8 мм, сталь 2 мм. Ну, звичайно, це алюмінієвий магнієвий сплав, такий собі сендвіч по металу. Можливо, хтось гадає, що це якийсь нонейм. Ні, друзі, це не якийсь сратий китаєць, тут якість повсюди. Мені подобається розташування кнопок живлення, збросу та входів під USB, от так от як тут збоку, а не згори. У тих, кого комп на столі, оцінять зручність цього рішення на 100%. Плюси Artline за те, що не ліплять ці бомби на міста скрутки, як деякі збірники, ну просто сміх якийсь. Розбирати я не стану ПК, але по комплектуючих поясню. Всім відомо, що серце зборки – це процесор. Обрав я 13 покоління Intel Core i7 13700KF. Без перебільшення чудовий камінець, у сумі 16 ядер, 24 потоки з енергоспоживанням 125 Вт, можливо і більше під навантаженням, старт з 3,4, максимум в бусті пуляє проц до частоти 5400 МГц. Новий Raptor суттєво додає працездатності. Однією з переваг на мене є i7 13700KF – це конфігурація ядра. Вона така сама, як у флагмана минулого покоління i9 12900K. Єдине, в новому 13700KF використовуються підвищені частоти та додані суттєво архітектурні покращення. Занурювати вас у цифри я не стану, головне, що вам треба знати, це результати. По результатам тестування новий 13700KF перевищує конкурентів, тобто процесор від AMD 5900X та 5950X значно повільніші. Якщо порівняти продуктивність з Ryzen 9 7900X, то процесор від Intel у середньому на 2% швидше. Ну і топовий Ryzen 9 7950X швидше на 7,5% від мого Intel. Але, друзі, коштує він значно і значно дорожче. Різниця майже 40% у гривні, <laughs> дякую, ні. Саме тому мій вибір i7 13700KF від Intel. Розбирати рідинне охолодження я не маю наміру, не стану я цього робити, бо складно тут все дуже добре. Thermaltake – відомий виробник охолодження, всі його знають, гарний водний охлад, така собі золота середина, як кажуть у народі. Материнська плата сучасна, надійна та й не за всі кошти світу. Це дуже-дуже важливо. Z790 Gaming X від Gigabyte надійна, потужна, легко розжене хоч i9, сокет 1720 дозволяє як 12, так і 13 покоління процесорів сюди доставити. Це живлення навіть з запасом, 16 плюс 3 фази живлення дозволяють не хвилюватися за роботу системи взагалі. Моя колишня, як це звучить. Z390 майстер вже більше 3 років працює як годинник, тому я звик до топового ланцюгу живлення саме у цій серії.
Гігабайт на мене одні з найкращих по ланцюгу живлення взагалі у світі. Що казати, топовий охлад, радіатор, як у Мерса тут, єднання для кращого термопроводу є, звичайна сучасна підтримка DDR5, саме Z790, друзі, послухайте, PCI 5.0 підтримує шалені частоти оперативної пам'яті. На пам'яті Гецьків мені вдалося пильнути частоти оперативи до 7200 МГц. Просто, друзі, вдумайтесь у ці цифри. 7200. Космос не інакше, оце я розумію швидкостя. Сучасна PCI 5.0 дозволяє потужним картам подвоїти пропускну здатність майже удвічі. В роботі, в іграх, повірте мені на слово, це просто пушка-ракета. 4 слоти під накопичувачі M2 з радіаторами, само собою, інтелектуальна робота з охолодженням SmartFan 6, це фірмова гордість Gigabyte, дуже круто працює. Адресове посилання тут є, все тут є, чудова плата під різні завдання, готова, як то кажуть, на всі 100%. Я вже казав, у сучасному компі процесор є серцем системи, а материнська плата всім іншим. З цим важко сперечатися, від материнської плати, друзі, залежить робота взагалі всього ПК, тому плату обирати треба уважно. До речі, Z790 Gaming X коштує близько 11 тисяч гривень, і це дуже і дуже чудовий прайс. Ось такий акулій плавник, ніяких дротів у 23-му році, ну і блок живлення. Він тут трохи у незвичайному місті, там де знаходиться пильовик та отвори під радіатори, знаходиться сам і блок живлення. Блок живлення на 850 Вт, голдовий сертифікат, високий КПД, надійний трансформатор від Гіги, всі його знають. Доставати його не стану, ну зручно, навіщо це робити. Дійсно, розташування блоку незвичайне, але це не той старий корпус, як це було колись, де був блок живлення зверху. Ні, це не той випадок, де було багато проблем з повітрям, тут все найкраще. Знизу є два вітродуї по 120 мм від Cube, вони окрім краси дають повітря до карти блока живлення та й взагалі вентиляцію корпуса. Єдине, щоб я сюди ще додав один вітродуй на вдув, бо є місце під нього, знизу простору достатньо. Можу сам додати то таке, я трохи дотошний у дрібницях, вибачаюся. Той же дріт, наприклад, над тумблером вмикання блока живлення не по феншую, ну не просто мені не подобається. Заправляю так, щоб мені не заважав, та й взагалі було по красі, так куди краще. З охолодженням в корпусі все добре. Знизу два кулери на вдув ви вже бачили, з тилу на видув ще один, ще з водянки на видув два, такий собі круговорот повітря у природі, але знизу ще один доставити обов'язково треба. Подобається кабель-менеджмент цієї збірки, для мене це перш за все охайність. Бачимо, що людина, яка збирала цей ПК, не перший та й не сотий раз збирає компи, все охайно, по красі, ніякого зайвого дротового хаосу, за це від мене особиста вподобайка. Красень. Для мене, друзі, як для технаря, важливо, які комплектуючі використовуються у збірці, їх якість, навіть підхід до збірки важливий. Карта, як бачите, тут величезна, вона просто огромна. В моїх руках нібито звичайна, але повірте, вона дуже і дуже велика. Тому у корпусі є додаткова монтажна конструкція з двох пластин, Наголошую, пластин, а не опор. Кріплення йдуть у комплекті до карти, це також добре. Карта майже на всю довжину корпуса величезна, велика ця саме RTX 4080 від Gigabyte. Серія відома, вона мені дуже подобається, це Gaming OC. У мене було два покоління OC, дуже надійні карти, тому вибір саме пав на неї. 16 ГБ найшвидшої відеопам'яті у світі вистачить як для ігор, так і для роботи. Чудовий тут автобуст до частоти аж 2535 МГц. По суті, за всі оці плюшки я і обрав саме Gigabyte. Дійсно чудові комплектуючі, та й взагалі ПК захоплює. Зараз мало зібрати гарну зв'язку комплектуючих, системник ще й повинен подобатися ззовні. З цим все дуже-дуже добре. Замовив ПК без Windows, тому при старті лише завантаження BIOS, хоча на сайті є різний софт і версії Вінди. Я звик все робити сам, тобто руками, як то кажуть, є бажання зробити гарно, зроби це сам. Перше зауваження, не знаю, так повинно бути чи ні, але обертання помпи. У стоку було Silent по типу тиша, при тиші мені навіть не тихо, помпа на малих обертах до 1200 обертів, ну просто ось так от звучить, слухайте. Отже, на нормі близько 1400 обертів її майже не чутно. Ну ось так ось воно звучить, практично не чутно. Межа між тишею та цим неприємним звуком десь на рівні 1550 обертів. Тут або ставимо full на 1800 обертів, або руками під навантаження. На фулі, тобто максимальці, помпа працює дуже тихо, але я вирішив підняти оберти руками в залежності від нагріву, і де мінімум буде 1600 обертів. Ось тепер дійсно тиша. Все робиться за 30 секунд і, до речі, з пульта також можна регулювати оберти корпусних кулерів. Підсвітку з пульта, якщо не подобається, підсвітку також можна вирубити саме з пульта. Зажимаємо блакитну кнопку на пульті на 10 секунд, перемикаємось у регулювання материнської плати, все дуже просто. Ну, як то кажуть, робиться за секунди. Ну а далі після накатки вінди встановлюємо дрова та софт з офіційного сайту Gigabyte, саме звідтіля, не деяких там місцях, на чипсет, звук і нет. Також ставлю останню версію BIOS з додатковими плюхами. З коробки була F2. Качаю останню F3G, встановлюю. Головне тут би, щоб світ не вирубили, бо буде дуже-дуже весело, м'яко кажучи, неприємно. Як бачите, все дуже добре, BIOS оновився, працездатність ПК також я підвищую. У стоковому режимі процесор гріється не більше 32 градусів. Чудові показники, не востаннє завдяки охолодженню, це круто. На жаль, AIDA 64 підтуплює, не оновлюється, щоб зрозуміти, що в мене частота пам'яті 7200, <laughs> бачить лише 5300 МГц. Тут повинно бути перше місце за читанням з пам'яті. Годі, синтетика то таке, зацініть, друзі, що витворяє проц з картою у іграх.
Комп у темі Відьмака, тому я не можу оминути цей хід. А особисто, коли вийшло нове графічне оновлення, нарешті докрутили, докрутили красоти RTX, промені, освітлення, DLSS 3.0, і по суті гра заграла новими фарбами, навіть захотілося заново переграти, бо реально стало набагато краще. Отже, виставляю 2К, бо монік в мене саме такий, все, що можливо, виставляю на макса, трасування FSR 2.0, тут воно за замовченням стоїть, DLSS на автоматі, бо балансу, все інше на макса вмикаю, пихви-пахви, волосся собаках, котах, орках, рівень графіки надзвичайний плюс, топовий, тобто максимальний. Пам'ятаєте, як було кликбейтні оці відоси в перші дні з Відьмаком? Відьмак вашу карту поставить на коліна, а твоя карта візьме за щоку. Ну дивіться самі, друзі, 140-150 кадрів. Я ніколи не дивлюся огляди у перші часи, бо це завжди якесь лайно, а не об'єктивність. Огляди треба робити, коли все добре, а не в перші часи заради хайпу. Ви все, друзі, бачите, розумієте, процесор на частоті 5,3, температури 50+. Десь буває навіть і 60, приємний рівний фреймрейт без стрибків, грати одне задоволення. Ну і карта. RTX 4080 на максимальці завантажена повністю, тобто 97-100%. Це відповідь тим, хто каже 4080, 4090 избыточная мощь. Nvidia давно вийшла з країни-агресорки, хай тепер грають на мусорі, бо вони вне політики. Проц використовується на 20-30% від своїх можливостей, Відьмак більш залежна гра від карти, ніж процесору, тому RTX 4080 вирішує тут на всі 100. У середньому 150 кадрів більше, ніж комфортно. Кому цікаво, як буде, а якщо відрубити трасування та понизити, наприклад, до високих, будь ласка. Вимикаю промені та понижаю до високих. Пробач мені, Господи Боже, висловлювання понижаю до високих. Отже, друзі, 150 кадрів було, стало 250. Згоден, цифри не для слабонервових, ну так, хлопці, що поробиш, 250 кадрів на високих, і до цього я би не казав, що гра прям набагато гірше стала. На високих вона виглядає краще, аніж колись була на максах. Єдине тепер 250-270 кадрів в грі, отака хуйня, малята. Call of Duty Modern Warfare 2 на максах, тут також я вмикаю все, що можливо, неможливо, тобто до опору. Десь є високі, але це максимально, що можна включати промені, рельєф, геометрію, стиск X4, отже, макса. Я, друзі, обираю найбільш вимогливі ігри, бо тестувати, як ви розумієте, якийсь GTA або Fortnite на такому залізі сенсу ніякого немає. У Call of Duty по сітці показники дуже схожі відьмаком, у середньому маємо 150 кадрів. Як і раніше, чудовий фреймрейт, плавність топова, швидка пам'ять та накопичувач не залишає навіть мізерного шансу для лагів. Саме так і повинно бути. Процесор у цієї тактичній зарубі навантажений ще менше, навіть 30% немає. 13 покоління Intel просто красені. З 12 поколінням було непогано, а 13 просто топове. Хто б що б не казав, для мене все ж зв'язка Intel Nvidia топ. Ніяких там RTX, тільки зелені. Трохи командної роботи і рухаємось до Франції.
Активность в районе повысилась. Смотрите в оба.
Полежати Requiem на максах, єдине вимикає розмиття, я вже казав, не подобається мені цей ефект швидкості, отже, очікувано все дуже добре, навіть дуже-дуже добре. 200-222 кадри навіть за Ryzen 7000 серії були куди простіше. Мені подобається, що сучасні карти 4000 серії не шумні, як це було раніше. Якщо для прикладу порахувати, в компі встановлено 9 пропелерів і шуму майже не чутно. Оце я розумію технологічність. До речі, скоро буде огляд старої GTX 960, як то кажуть, що може вона у 23-му році. Впевнений, вам буде цікаво подивитися на топ-карту бородатих років. Перевір підписку, щоб не пропустити нове відео та зборки. На днях також тестуватиму нову RTX 4070 Ti. Що ще, друзі, додати по грі? Тут все зрозуміло. Навіть якщо порівняти з поколінням попереднім, маю на увазі 3060, різниця просто тут космічна. У цій чудовій грі з елементами стелсу проц більш залежний, аніж в попередніх проєктах, буває іноді стрибки до 50%, так ось буває. Гра насправді дуже вимоглива, але карта тут вирішує. І якось по барабану на вимоги, просто рве все, що її не дати. Ось вам, друзі, відповідь на розташування блоку живлення та відсутності прямого продуву. Ви все, друзі, бачили, додати більше мені нічого. Залізо чудове, подобається, що Artline збирає незвичайні нетипові системні блоки. Мені як фанату Відьмака приємно, що якісний арт, не віником, як то кажуть, фарбований. Є деякі дрібниці з налаштуванням помпи, дріт та відсутність додаткового вентилятора під картою. Ну, то таке, як то кажуть. Я у своїх зборках дотошно до цього ставлюся, це треба розуміти, хоча до виконання взагалі питань в мене немає. Чудовий дротовий куад, всі комплектуючі надійно зафіксовані, нічого не болтається, підхід на високому рівні, навіть доставка у додатковому коробу. Раджу компанію Artline до замовлення компа, загальний бал 9 з 10. Один бал віднімаю за дрібниці, я поки що не зустрів ідеальної зборки на 10 з 10, хоча хто зна, хто зна. Якщо тобі було цікаво, вліпи подобайку, ділися з друзями, у яких відьмак лагає, та й взагалі, якщо хочеш, щоб перевірив ще якийсь магазин, пиши у коментарях. Далі вже збірка мого виконання, тестування карт, як казав очкатий орк, не перемикаємось.